Это что ж, ваш мальчик?
Мальчик. Кто скажет, что это девочка, пусть первый бросит в меня камень.
У попередніх серіях я розповідав, як виникли океанські течії і куди вони подінуться, коли закінчиться їхня енергія. Але з водою на нашій планеті пов'язані не тільки її рух у океанах чи атмосфері планети Земля. Зрозуміло, відбудуться гігантські викиди парникових газів за рахунок розкладання біомаси, скованої вічною мерзлотою, тануть криги на обох полюсах Землі, підніметься рівень світового океану, але тільки антропогенний фактор у цих процесах відіграє зневажливо малу роль. Вся енергоозброєність людства не заслуговує на увагу в порівнянні з енергією Сонця, енергією, яка утилізується таненням вічної мерзлоти або в силі океанських течій. Людству просто потрібно готуватися до того клімату, який неминуче настане. Якщо невідомі сили не викинуть знову арктичні льоди на якийсь із берегів Північного Льодовитого океану. Нам слід розуміти, що світ довкола нас вступив у ту фазу свого розвитку, яка ще не пізнана людством. Людям доведеться відчути не лише температурні зміни у знайомих місцях. Ми повинні знову вивчати світ у його змінних якостях, щоб знати, які нові умови життя чекають нас, землян. Ми повинні в деталях зрозуміти та побачити, що вміє наша планета, будучи наповненою такою складною субстанцією, як вода. Дуже важливо розуміти, що зміна клімату на планеті зміною клімату не є, ми не говоримо про зміну клімату на Марсі або Венері, і у нас немає жодних підстав говорити про зміну клімату на планеті Земля. Такі погодні умови на нашій планеті вже неодноразово бували. Наразі змінюються погодні умови, в яких нам доводиться жити. І це далеко не єдине, що змінюється навколо нас. Змінюється обсяг та вага атмосфери Землі. Змінюється маса нашої планети у рахунок випаровування з неї води. Настав час зрозуміти, що планета та її атмосфера є різними сутностями для людей, які живуть між ними. Вага нашої планети з атмосферою є відносно стабільною. Але вода, яка є частиною нашої планети, має вагу. І ця вага переміщається між тілом Землі, на якому ми живемо, та її атмосферою. Зараз ми повинні розуміти, що динозаври були такими величезними не просто тому, що вони їли багато. Вони виростали такими великими тому, що тяжіння Землі було значно менше, ніж тепер, і це все може повернутися до нас. Але це вже зовсім інша історія. Якщо вас зацікавила тема цього матеріалу, посилання на повний текст фільму із вказівками на першоджерела ви знайдете в першому коментарі до цього фільму. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи нове.